Ми на цьому зуби з'їли.
Палець в рот не клади.
Лікуванням зубів займалися цирюльники, банщики, ковалі або знахарки.
Це людина, яка могла спеціальними молитвами, спеціальними текстами заблокувати біль фактично.
Часто разом з зубом могли вирвати і шматок кістки або шматок щоки. Один стоматолог на шістдесят тисяч населення
Мертвяка беруть його мізинець і проводять теж, та, і кажуть, щоб теж забрав з собою.
по своїх зубах. Або свіжий зуб йому в труну покласти, який вже випав, для того, щоб собі заговорити таким чином зуби.
І по зубах можна сказати надзвичайно багато про те, як людина жила, ким вона була, ким було її здоров'я.
Вітаю! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
І сьогодні у нашому подкасті «Пороблено» ми хочемо поговорити про зуби в традиційній культурі, а саме про їхнє значення, символічне та реальне, про те, як їх колись лікували, як їх сьогодні лікують та як зародилася сучасна стоматологія.
А почати хотілося б з того, чому настільки прискіплива увага в традиційній культурі взагалі до зубів. Одне з найпростіших пояснень – це тому, що е, зараз навіть череп якийсь будь-який, да, черепушечку знайди викупну, і вона буде з зубами. І по зубах можна сказати надзвичайно багато про те, як людина жила, ким вона була, так, е, яким було її здоров'я, скільки їй було років і так далі. І, власне, зуби, волосся, нігті – це от ті такі маркери, які лишаються після смерті, так, людей, і вони живуть своїм життям, вони відростають, вони випадають, так. І важливо, от, власне, було додати до того, що саме над ними могли бути вчинені певні дії, якби хотілося би е, якось пошкодити здоров'я людини, так. Тобто, якщо ти маєш частинку тіла цієї, від цієї людини, то ти маєш уже владу над цією людиною. Це такий принцип цієї контагіозної магії, і ми його тут дуже добре бачимо. Тому намагалися в багатьох культурах дуже обережно ставитися до цих частин тіла і якось їх оберігати. Наприклад, у гуцулів навіть до кінця дев'ятнадцятого століття було уявлення про те, що треба зберігати їх на горищі. Да? Все, що в тебе от відстрижені нігті, наприклад, або зуби, або волосся, воно все намагалось його якось уберегти від чужого ока, так, і рук. <laughs> Ось, і всіляко от, зберігати так, тому щоб потім навіть з собою покласти в домовину.
І якщо ми ще глибше зануримося в уявлення про зуби, то мені здається, кожен з вас може Пригадати дуже багато приказок. Іноді можна почути, що про людину говорять, що вона зубата. Ми всі розуміємо, що це означає, що вона може постояти за себе, та не лише за себе, або не палець в рот відкусить.
Палець в рот не клади.
Знову ж таки, про зуби. Ми на цьому зуби з'їли. Це означає, що людина має якийсь певний досвід. І от на цих е, приказках ми вже усвідомлюємо, що людина, яка народжується, вона є беззубою. Потім, коли в неї молочні зуби змінюються на постійні, вона набуває певного досвіду. Коли людина стає старшою, то в неї, вона позбувається зубів, вони випадають. І зуби символізують ще в народній культурі силу, тому що з зубами людина, крім досвіду, здобуває ще певну якусь силу. Тобто молодість у нас асоціюється з силою, та й зуби асоціюються з цією силою.
Ну і, власне, так, без зуби і теж таке ж, як ти кажеш про зубасту людину, так і без зуба, та, що не може за себе постояти, відповідно.
Як любила Колю, Колю, то й конхвети їла волю, а як стала любить Ваню, то й зубами тарабаню.
Не полізу на березу, бо вона шатається, я беззубого люблю, беззубий не кусається.
І теж хотілося нагадати, що я захищала дисертацію <laughs> з теми сновидінь. У нас був про це теж окремий випуск, і я детально там говорила про зуби теж. Але от оця історія з інтерпретацією, що якщо сняться сни, так, і в яких випадають зуби, то дуже часто спостерігають, що це от уявлення про цілісність, яка порушується. Та? Тобто у нас є цілісність нашої родини, наприклад, так? І от якраз випадіння частинки, так, від цілого, як у нас от є цілий зубний ряд, і випадіння чогось, одного якогось зуба з цього зубного ряду, говорить нам про порушення системи, так, і от це порушення, якщо зуб випадає з кров'ю, вважається, що буде кровний родич, так, і якщо без крові, то якийсь нам далекий, або там, наприклад, не за вашою, ну, не по крові, так. Просто можна подивитися також про те, що уявлення про зуби було характерним і стосовно того, що якщо дитина народжується з зубами вже, інколи дуже-дуже рідко на це стається, і що це буде теж дуже якась велика особа.
Або ж це може бути відьмак та дводушник навіть. Тобто людина, яка вже не така, інша і має якісь інші знання, скоріш за все, від нечистого.
І дуже часто можна прочути цю легенду про Чингісхана, начебто він народився вже з зубами. Ось, тобто та, що це якось неадекватно маркувалося, та, що це буде якась небезпечна особа. І, звісно, у кожного з нас до сих пір є просто прекрасні вірування про перший випавший зуб, зубчик, який закидається на горище, або зубчик, який зараз кладеться в спеціальну коробочку. Ми дуже просимо вас розказати в коментарях, як це було у вашому дитинстві, Ваш випавший зуб перший, що ви з ним робили і чи за нього щось ви отримали, і від кого? І
Чи виривали ниточкою, чи він сам випав?
Та-та, і обов'язково розкажіть, якщо у вас зараз вже є діти, то як це відбувається от, от уже зараз з новим поколінням, тому що в когось, я ж кажу, є спеціальна коробочка зубна, <laughs> у когось е, просто там кладуть під подушку його, так, а потім фея забирає і лишає гроші, ну і так далі. Тут ціла-ціла є просто окрема міфологія, надзвичайно цікаво подивитись буде, як ви в коментарях це описуватимете, тому що це, це те, що живе і розвивається. У моєму випадку я просто пам'ятаю, що я <laughs> на городі його <laughs> накопала якусь картоплю, <laughs> вересень місяць, і в мене просто він десь випав, і, і, і все. І я, земля його забрала. <laughs> Я не знаю нічого про свій перший зуб, коротше, він зразу ушов. <laughs> От. В тебе що?
У мене, я пам'ятаю, що точно щось закидали на горище мишці.
І говорили, так? Говорили про золотий
Так. Мишко, мишко, забери кістяний зуб, а дай мені золотий.
кістяний. Та-та-та, золотий, і тому що золоті зуби раніше ж вважалися.
Це мене дуже сильно лякало, я не хотіла мати золоті зуби в себе.
<laughs> Така, будь ласка, тільки не золотий.
Мишка, мишка, тільки не золотий зуб.
<laughs> А там якісь віні, віні, <laughs> вініли просто. Словом, дійсно, раніше закидали на горище. Горище ми вже теж у нас є і про це окремий випуск. Ми просто такі зані молодці, у нас вже стільки <laughs> окремих випусків. Коротше, цей зубчик відправляється на горище, тому що це такий собі портальчик в інший світ. Ну і мишка – це прекрасний собі медіум між тими світами. Вона, власне, і має його принести туди і вернутися з чимось прикольним. Золоті зуби вважались раніше ознакою, ну, це просто ознака того, що вони будуть сталими насправді, ну, тобто це якість.
І ще питання, та, і тут ще питання в тому, хто раніше лікував ці зуби. Ми розуміємо, що не було стоматологів, в селі та й містечках не було. І я знайшла статистику, що в Російській імперії наприкінці дев'ятнадцятого століття припадав один стоматолог на шістдесят тисяч населення. Всього в той час було двісті двадцять один стоматолог. Уявляєте собі? Тобто не було професійних лікарів, які б могли лікувати зуби. В маленьких містечках, в селах та й в великих містах лікуванням зубів займалися або знахарки, вони шептухи, або це були м, також цирюльники, банщики, ковалі. І очевидно, що не було такої інформації і уявлень про мікроби. В принципі, знань про мікроби не було. Тому це робилося необробленими, недезінфікованими предметами, знаряддями, і часто люди помирали від зараження. Часто разом з зубом могли вирвати і шмат, шматок кістки або шматок щоки.
Або сусідній зуб, це ж класичні анекдоти, та? <laughs> Про те, що...
Та це і зараз може статися.
З розвитком стоматології. І, до речі, для тих, хто підтримує нас фінансово, ми приготували окремий випуск про народну стоматологію з Зоряною Ципишевою. Ви її пам'ятаєте по випуску про народну гігієну. І якщо ви хочете підтримати нас фінансово, ви матимете доступ до цього відео. Друзі, я тут зовсім ненадовго і з'явилася лише, щоб нагадати, що ви завжди можете нас підтримати на регулярній основі на нашому Патреоні, Buy Me a Coffee, а також тут на YouTube. Ось тут ця кнопочка внизу. Лише там ви отримуєте доступ до ексклюзивних відео, які ми публікуємо для тих людей, які підтримують нас на регулярній основі. Це нас спонукає робити ще більше класного контенту для вас.
В селах найчастіше навіть не завжди був доступ до цього цирюльника, але був доступ до цієї шептухи. Це людина, яка могла спеціальними молитвами, спеціальними текстами заблокувати біль фактично. Так? Тобто не йшлося про повноцінне лікування жодним чином. Ми сьогодні будемо говорити про, власне, ці замовляння, як вони виглядають, тому що їх надзвичайно багато, їх дуже популярними вони є досі. Можна спокійно їх записати, і в будь-якій експедиції вони записуються. Це те, що не вмирає, ось, і те, що є дуже стереотипним.
Тому що зубний біль – це те, що кожен пам'ятає. Хоча б раз у когось болів зуб, ви за це запам'ятаєте на все життя і не захочете собі повторити, не захочете мати таку проблему. Тому що це нестерпний біль, який абсолютно нічим не можна, скажімо так, применшити часом.
Ось, і тому най, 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 найстандартніші замовляння, вони будуть звертатися до місяця. Це прям топчик-горобчик, да? Це місяць і мертвий. Це просто два е, усталених образи. Е, коли звертаються і говорять місяцю місяцю, ти на небі був, був, так? Е, ти мертвих бачив, бачив. Так? І далі стандартна, тобто це така діалогова форма, і далі стандартна історія про те, що ти питаєш, а у мертвого там зуби болять? Ні, не болять. Ну от як у мертвого зуби не болять, так ось і щоб в мене, в раба там такого, то зуби не боліли. Це найпоширеніший текст. Часто можуть іще говорити не просто мертвого бачив, а кажуть, ти на тому світі був, був, і називають останнього, хто помер в селі, наприклад. Да? Тобто от хто з твоїх знайомих останній помер, от цього, от, а ти там, наприклад, Васька бачив? <laughs> Бачив. Ось, тобто називається конкретний персонаж, і вважається, що саме от цей персонаж, ну, найсвіжішенький, значить, тебе має пам'ятати, до нього звертаються, зокрема, і кажуть, що, значить, і він хай так, так само забере мій біль.
І часто, чого місяць, чого ж це так важливо, тому що місяць у нас це теж такий нічний та головний супутник, і, відповідно, і він найперше асоціюється з цим от потойбічним моментом.
Місячику, попчику золотенький, молоденький, під тобою хрест золотенький, тобі на поповнє, а мені на здоров'я. Якщо чи ти був місячику, попчику, на, на, на молоках був, а він каже, місячик був, а бачив мертвеців, бачив, а зубки в їх болять, ні, а не щемлять, не щемлять. А які ти є зубки мертві, мертві.
Іноді зуби намагалися лікувати самі, і для цього теж зверталися до мертвих. Наприклад, якщо був якийсь покійник, то його могли або поцілувати, або трісочку якусь, або свіжий зуб йому в труну покласти, який вже випав, для того, щоб собі заговорити таким чином зуби. От, до речі, заговорити зуби, ми про це не говорили ще, але ви, ви, ви розумієте, звідки ростуть ноги у цього вислову, так, заговорити зуби. І е, в той же час мертві і в прямому значенні, і в символічному значенні допомагали побороти зубний біль. Дуже багато було способів побороти зубний біль, і, очевидно, всі ми не зможемо їх проговорити сьогодні, але той, що дуже запам'ятався мені, це, наприклад, для того, щоб не боліли зуби, могли брати е, мазут з колеса від воза. Наприклад, якщо віз має чотири колеса, є передній, є задній. Якщо це зуб передній, то брали з-під переднього. Якщо задній зуб, який не видно, то, тобто його не видно в зубному ряду спереду, то брали з заднього колеса, з лівого боку, з правого боку. І таким мазутом собі теж змазували зуби для того, щоб їх полікувати
І ще ж є оця фішечка, що теж провести, ну, як завжди класично, да, що у мертвяка беруть його мізинець і проводять теж, та, і кажуть, щоб теж забрав з собою.
по своїх зубах.
Ну і вертаючись теж до цих замовлянь класичних з місяцем, дуже цікаво дивитися, що інколи місяць має імена. Ну, наприклад, місяць Микита. Так? І потім теж так само йде місяць Микито. А ти на тому світі був, був, ну і погнали. <laughs> І тут от прикметно поговорити про те, що в замовляннях, це така моя дуже, дуже трепетна тема, що окремі стихії і так місяць, сонце, вони можуть мати імена. Сонце, наприклад, часто зветься Василем або вогонь Василь. Це взагалі Василь, це може бути навіть ефемізмне позначення вогню. Місяць, як ми вже бачимо, ну, наприклад, в поліських замовляннях він фігурує як Микита. Вода дуже часто може бути Уляною або Тетяною, там залежить. Ну, наприклад, земля Тетяна, а вода Уляна. Або інколи звертання є типу водогордо, ордо, орда, мається на увазі як Йордань. Йорданська вода, насправді, тобто звертається до цієї вже води, в якій хрестився Ісус, так? Тобто тут є вже ці християнські, е, начебто як віяння, але При цьому от, е, теж цікаво глянути, що вода гордо, та-та-та-та-та, щось там звертаємось. Дуби Якуби мені дуже подобалося. Теж е, з дубами взагалі в замовляннях дуже часто можна побачити їх, тому що це такий прообраз світового дерева. І на ньому може там щось відбуватися, так?
Ну і міцність теж дубова, ми, ми, ми це розуміємо. А ще дубовою корою дуже часто полощуть зуби.
Інколи може бути така класична історія, що коли в замовляннях це самий початок замовляння, і починається, наприклад, «Добрий вечір тобі», і далі погнали, так? Тобто «Добрий, добрий вечір тобі, річко Уляно, земле Тетяно, вода Ордано», наприклад. І далі ви пішли зі своїми е, проханнями. <laughs> Що ж, що ж ви хочете, щоб вони вам зробили? Е, інколи я зустрічала такі замовляння, якщо був місяць, то там, наприклад, було звертання місяць це Гнате, місяць це Гавриле. Е, стосовно вогню ще може бути вогонь е, Лавріне. Також дуже часто, коли описується місяць, можуть звертатися саме на молодий місяць, і він теж так само буде фігурувати в замовляннях. Місяць – це молодий, в тебе ріг золотий, наприклад. Це теж часто про те, що в нього ріжки, тому що він якраз характерного вигляду. Так, і е, в цей час, коли промовляється замовляння, до нього саме треба дивитися обов'язково на місяць. І е, в цей час можна робити певні дії теж. Зазвичай згадують про те, що ти стоїш і, наприклад, під лівою п'яткою треба буде взяти пісок, чи там знайти соломинку, наприклад, і провести потім по щоці, яка там, де, там, там, де болить цей зуб. І, наприклад, викинути через ліве плече. Тобто є ще такі інколи історії, якісь додаткові. Моя улюблена ще тема, коли розказують, що потрібно подивитися на місяць навкарачки, ну, схилившись навкарачки, тобто ти дивишся, як вони там кажуть, між коліна, ну, тобто ти нахиляєшся буквально, щоб подивитися, це ще оці додаткові пере- перевернуті дії, так, для того, щоб вкотре не бути на цьому світі, а звернутися краще на той світ. І оце стоячи догори дригом, так, <laughs> дубцею нагору, <laughs> дивитеся на верх ногами, дивитеся ви на цей місяць і промовляєте отаке, отаке замовлянечко зі зверненням до нього і мертвих. Окремий тип ще замовляння там, де е, потрібно, щоб три стихії якісь вони або три світи зійшлися разом. Тобто у нас є таке, як начебто рівняння, і ми робимо таку, якщо бла-бла-бла-бла-бла станеться, да, то от тільки тоді хай мене зуби болять. І оце от якщо бла-бла-бла абсолютно має бути нереальним і стосуватися різних сфер, так, наприклад, небесної, земної і е, водяної. Е, ну і от для прикладу, от в, мі- в небі місяць високо, а в морі камінь глибоко. Тобто у нас уже ось небо, потім у нас море, а в лісі дуб далече, наприклад. І далі ось як Значить, коли всі ці посходяться в одне місце, то тільки тоді хай в мене зуби болять. Тобто таку ми робимо нереальну йому мову. Характерні ознаки будуть, що інколи там дуб далеченько, інколи там просто згадується якась тварина, там вовк, наприклад, дуже часто лисиця. І ось вони всі між собою якось мають сконтачитися, але ж очевидно, що ніколи в реальному світі вони не сконтачаться. Або, наприклад, на горі дуб високо, потім в морі камінь глибоко, а три брати, наприклад, на землі, тут щось теж будуть робити. І ось теж, коли вони всі разом зустрінуться, то тільки тоді там в мене будуть боліти зуби. І з прикметних, що є ще певні додаткові дії, які ти повинен робити, так, оце ми вже одну сказали, але інколи ще згадують про те, що потрібно водити до дуба. Оце знову ж таки, оця історія з дубом, вона періодично ще фіксувалася дослідниками навіть там в вісімдесятих, дев'яностих роках минулого століття, що не просто сказав ці слова про дуба, так, які далеко, а ти саме до дуба підійшов, щоб дуб тобі забрав цей біль.
Досить часто можна почути від знахарок, які займаються замовлянням зубів, та й від тих їхніх, скажімо, пацієнтів, з якими вони працювали, що зуб дійсно перестає боліти, болю не відчуває людина, але зуб потім повністю кришиться, тобто повністю розпадається. І це часто ми записуємо в експедиційних матеріалах.
І от ще другий аспект, який можна стосовно замовлянь згадати, то у нас одна історія – це зубний біль, а є ще така штука, як зубище. І от зубище – це насправді коли у дітей вперше з'являються, да, от ці набрякають дуже сильно ясна, і от це вже можуть назвати зубищами, і від цього ще є окремі замовляння. Тобто інколи, по-перше, це розрізняється, так, тобто це ще не зубний, це зубний біль, але від зубів, які ще не з'явилися, <laughs> фактично. Ось, і теж дехто просто говорить, що ой, та там треба пальцем, це теж, до речі, так не гігієнічно, якщо замислитися, але що ти йдеш і просто в піднебіння, так, просто маєш помасажувати його фактично.
Так, так. Ясна. Тобто ти масажу, масажуєш ясна. Так часто вони говорять, що потрібно ніби допомогти зубам швидше прорізатися, продавити ось це, ці ясна своїми руками.
Завжди мене в цей час так цікавить, чи їх помили перед тим ті руки, ну, не знаю. Ну, та, але інколи ще от є певні текстики, які стосуються того, що та, як пришвидшити вихід <laughs> цих ось молочних зубів. І колись я теж, до речі, пам'ятаю, що мені одна особа говорила, що ви знаєте, зуби з'являються в нуль, в сім і в сто сім. Що у нас насправді є ще третій ряд, але на сто сім ніхто не доживає, тому Що, та, та, оце, що насправді їх три зміни, просто до третьої спробуй доживи.
Які не всі доживають. Ось про три зміни, коли ти сказала, ми ще не обговорили дуже цікавий аспект. Це якраз зуби в два ряди або з неправильної форми. Теж це вважалося якимось знаком чогось містичного або людини з якимись певними таємними знаннями, коли зуби ростуть два ряди. Ну, ортодонтів теж колись не було. Ми це теж розуміємо, це не можна було порівняти. Так вилізло, так, так виросло. Ось. Ну і хотілося б завершити трішки оптимістичнішим аспектом. І я, як дослідниця оберегів, хотіла б ще розповісти вже не про людські зуби, а про зуби тваринні, що в нашій традиційній культурі вони вважаються досить сильним апотропеєм. І багато де зустрічалося або зуб кабана, або зуб вовка, він мав дуже потужний захист. І його з собою намагалися носити, це був ніби як прикраса, або на ланцюжку, або десь в себе в кишені можна було. Але ми розуміємо чому, тому що дуже важко було дістати цей зуб вовка і або зуб кабана, це треба бути, було бути мисливцем або полювати його, і це ще показувало твою силу якусь певну.
Та, тож маємо надію, що вам було цікаво. Якщо ви щось із цих практик вже чули, теж пишіть про це. Нагадуємо, напишіть про перший зуб. <laughs> Ось. І обов'язково е, діліться відео цим в своїх соцмережах, щоб більше людей дізналося про те, які ми пороблено прекрасні.
І ми знову з вами зустрінемося в наступний четвер.